Привіт! Сьогодні вже й предвечір, а зранку я їздив на базар за розсадою. Прийшов час ще щось садити. То, що садили раніше, ми показували. А зараз тут перчики, помідори, огірочки. Віта вже, правда, посадила. І ось вона садить. Дивіться. Ну, що ти тут <laughs> робиш?
Привіт. Сажу, висаджую перці, потім будемо висаджувати помідори. Накрили вон травою огірки, які посходили. От. А далі будемо так само все мульчувати і ось перці накриємо ще плівкою, тому що цей тиждень буде похолодання. Треба, щоб вони адаптувалися.
Да, в деяких регіонах кажуть, що вночі може бути і кілька градусів даже заморозок. Ну, накриємо плівкою,
Ну, щоб вони не так стресували.
щось агроволокном.
Ця ж грядка в нас була під редискою, під руколою. Вони я кучу руколи вже викинула, бо вже наїлися.
Та,
Маленький рядочок он залишила. І, ну да, щоб вона пустилась.
підрізала її, та?
І рукола, он, залишки вже редиски і цибулі.
Зараз покажу. Руколи, редиски ми вже наїлися, і салати, і так <laughs> їли. І ось остатки редиски вже. І цибулька. Ну, цибульки там ще хватає. Ось цибульки.
Цибуля там вже ми он садили і на полуниці.
І там і на полуниці є, і там ще є, і тут вон грядочка. Віта тут замульчувала, а це я. Це тут огірки вже посходили. І поки Віта там готувала <laughs> грядочку під перчик, я замульчував травою. Але тепер не видно, що тут навіть зійшло.
Я буду вже там вигрібати, там, де ти давив.
Ось тут он зійшло. Ну і там я поробив, я ж не підряд робив, бачите, там, де щось зійшло, ось такі ямочки. Ну, Віта там підправить все. Трішки дощик вчора був, але не такий, як ми чекали. <laughs>
Дивись, Маруся, я там вже кабачки посадила.
Маруся, тут кінь валяється, а тобі тут не дозволено.
Я там уже виправила все і посадила кабачки.
<laughs>
Диви, вона мені забиває лунку.
Маруся, що це за валяльне місце? Чого? Тікай, тікай отсюда! Ну ти подиви, позіруєш перед камерою.
Офігеть. А потім прийдеш до нас, да? Ось така, в пилюці вся. Будеш вилизуватися, поки не вилижешся. Вся. Можеш до хати й не заходити. Отак. <laughs> Вона на одній ямці <laughs> перейшла в іншу. Тепер іще тут ти не валялася. Ну давай сюди. Кіно. З цією Маруською. Ось таке. То Віта тут уже порівняла і кабачки посіяла. І ось тут похоже. Ну, буде видно. Он яка у нас уже волошка тут розквітла. Дивіться. Гарнюня яка, а?
Що з прошлого року самосів.
Самосів, да, ніхто ж її тут не садив.
Здрасте, я сіяла один рік, а тепер буду садити.
А, десь ти сіяла, да?
Цілий ряд сіяла різнокольорових, але я бачу тільки блакитні залишились.
Ага. Ну, бач, я не пам'ятаю. А вони вироджуються так, як похожі тюльпани. У тебе тюльпани були такі всі різнокольорові, а зараз майже одні красні, жовтих осталося два. І ромашечка он уже одна є, а тут он скоро буде.
То такий агресор.
Ромашка? Да, у нас там стільки її розплодилося. Скоро буде <laughs> вся ромашка.
І попробуй ще вивести ту ромашку.
Воно гарно, коли цвіте.
Ну гарно, але ж як переквітне, то воно ж тоді бур'ян.
Так, ти водичку вже всю вилила, да?
Так, тільки тепер треба ще раз поверху прилити,
Ну, понятно, ти в ямки поливала, а тепер поверху.
а потім зверху знов замульчуєш сіном, щоб зразу, да, щоб готова вже була мульча.
А, так же само зразу.
Бо тут, бачиш, скільки бур'яну було, коли я...
Та я бачив, як ти полола.
І я вже полола ж тут. Коли редиска була, я редиску полола.
Ну да.
Треба ще водички буде і все. І накриємо зразу плівочкою.
До речі, Віта сказала, що розсада непогана вроді.
Ну, побачимо, яка вона.
Цього разу за розсаду я їздив сам. <laughs> Вибирав, Віта наставлення мені дала, що скільки їй потрібно. Ну, вибрав вроді. А побачимо, як воно буде рости, тут же так не скажеш. Ну все, піду я водичку наберу.
Іди.
Ну, от.
Світло в нас виключили. Ми думали насос підключити, щоб потім все добре, то що вчора дощу таке покрапало трішки, да і все. Чекали доброго, але не було.
Ну, гриміло гарно.
Гриміло гарно, а воно стороною. То з одної сторони обійшло нас, то з іншої, тільки краєм захватило. Ну нічого, польєм. А зараз десь годину назад виключили світло, коли нам потрібно поливати. Ну, генератор я заводити поки не збираюся. Посадить он. Кілька лійок принесу. Кіці там добре так лежати.
Це вже кабачки повинні бути сортові. Люкс, ну да.
Сортові будуть. <laughs>
Якщо кицька повалялась, то люкс огірок повинен бути.
Перед цим кінь повалявся, потім кіцька поваляється, уже.
Ну, кінь повалявся, а тепер ще кішка повалялася. Це я не знаю, золоті вони.
Да, вони, мабуть, такі смачні будуть.
А ти бачиш, що в нас уже суниця починає спіти.
Де? То вона квітла, я бачив, а вже є ягідки? А ну покажи.
Ну, де-не-де он червоні бочки вже появились.
Ага, ось.
Тільки її полить треба, бачиш.
Ось, ось, бачу, бачу, бачу. Ось. Видно, видно. От, он там ще. І там є. Так що скоро вже у нас буде суничка. А полунички ще ні.
Угу.
Ну нічого, все. Піду водички принесу, а потім буду мульчувати. От. Віта вже досадить. А потім будемо накривати. Тому що якщо буде вночі холодно, а перчик не любить, <laughs> він тепло любить. Ну добре, все. Ну, вже й вечір, і сонечко <laughs> сіло вже півгодини чи більше назад, а ми тільки закінчили. Ось Віта ще поправляє тут. Це кусочок перчику.
Ні.
А, це баклажани, я забув.
Покажи.
Перчик у нас був там. Ой.
Перець ми під плівку поставили.
Та, ось у нас під плівкою перчик, бачите, натягнули, перша грядка. Ось. Тут під агроволокно це помідори.
Ну і тут також. А тут нам не хватало дуг. У нас дуг немає і агроволокна теж нема чого натягнути. Ну,
Ну, ми густо замульчували травою.
дуже сильно. Ну, але у нас заморозки не думають бути. Ну, якщо буде градуса 3-4, то
Ну так, на всяк випадок. Ну, сподіваюся, мульча допоможе.
та.
Тут нормально агроволокном хватило.
Там все хорошо.
Огірки ми теж замульчували.
Ну і все. І ось так на сьогодні попрацювали.
Все добре.
Так що йдемо до хати. Тут я також все полив, тому що сухе було. І там.
Після дощу, да?
А? Після.
Кажу, після вчорашнього дощу та й сухе.
Да. Віта воду з розсади, там, де вона була, з землею. Піддобрює. А, до речі, я купив для полунички іменно в магазині там.
Ну, вже не сьогодні, вже все.
Так яке сьогодні?
Сьогодні.
Сьогодні он через півгодини вже темно <laughs> буде.
Завтра на вечір пролиємо. Треба почитати, що там в її робити.
Так що все, йдемо до хати.
Ну, то позабирай же ж треба все. Забери сапу і все. Тебе ж кусачки.
Угу.
У мене руки просто грязні.
Ну, понятно. Все, збираємось додому відпочивати.